Що?
Він, як і загалом вся українська культура, в стані колоніальному знаходиться. Переважна більшість українського інтернету, навіть більше, ніж телебачення, це російська мова, російськомовні тексти, російська популярна культура, будь-що, російський інтернет загалом.
Угу.
Ну, а взагалі-то більшість інформації, що знаходиться в інтернеті, вона взагалі англомовна.
Зрозумів.
Англомовна, так, але в принципі в російському середовищі СНД можна доволі ефективно існувати.
У нас є телефонний дзвінок від глядачів. Іванно?
Так, є Наталка із Миколаєва, їй 13 років. Наталю, ми вас слухаємо.
Здравствуйте, я хотела бы задать такие вопросы два. Какой компьютер лучше сразу покупать сначала? И через какое время мне надо пользоваться начинать интернетом?
Ти виходиш спеціаліст.
Значить, комп'ютер, звичайно, купувати краще як найпотужніший, тому що це перспектива роботи в майбутньому. Тому що потім будуть програми вдосконалюватись, вони будуть вимагати більше пам'яті і так далі. І з модемом, звичайно. І другий крок, щоб вийти в інтернет, це вам потрібно підключитись до якогось провайдера.
Добре, для звичайного користувача, для цієї дівчини. Скільки їй потрібно вимагати грошей від своїх батьків?
Знаєш, мені.
Дай дослухати запитання.
Да.
Скільки потрібно грошей для того, щоб придбати, як ти кажеш, потужний комп'ютер, модем і під'єднатися до якогось провайдера?
Ну, комп'ютер це, скажімо, $600. Такий не найпотужніший, ну, нормальний.
Середньо.
Ну, вище середнього. $600. Потім,
Модем.
ну, модем він входить туди. І під'єднатись до провайдера орієнтовно.
Орієнтовно.
Ну, скажімо, карточка, можна купити просто карточку інтернет, це $30 на місяць.
На місяць.
Угу.
Так.
Тобто кожного місяця по $30 необмежений доступ.
Це необмежений доступ через плюс телефонні, звичайно.
$630. Як на твою думку,
І плюс, ні, плюс телефонні витрати за переговори по місту, так, звичайно.
плюс? Тобто десь на місяць, якщо ти будеш щодня сидіти хоча б по кілька годин, це буде теж якась сума така, яка буде відчуватися.
До речі, якщо сидіти по кілька годин, там по 3-4 і більше, виникає таке явище, американці дослідили в Філадельфії, як дійсно залежність, комп'ютерна наркоманія, інтернет-наркоманія. <laughs> Тобто люди, які сидять більше 4 годин навіть на тиждень, вони схильні все більше і більше часу сидіти в інтернеті.
Збільшувати дозу.
Збільшувати дозу – це звикання. Це
Давайте ми продовжимо нашу розмову після того, як передивимось сюжет.
Знаєш що? Передивимося сюжет про те, як, власне, люди свою прихильність до інтернету перенесли навіть до такого закладу, як кафе, інтернет-кафе.
I start to believe if I were to leave. Thin sky, the man chains his hands held high. Cruise me young, cruise me, babe.
Это как АТС для телефона. То есть есть отдельные телефоны у людей, они связываются с АТС, АТС связывается с другой АТС и передает сигнал на другой телефон. И так люди встречаются по телефону. Вот примерно так же встречаются люди в сети. То есть они подсоединены к какому-то серверу, они к нему обращаются, указывают, куда им дальше идти. И в зависимости от того, что они ищут, их коммутируют дальше. Ты можешь придумать себя, полностью придумать. Если сможешь держать постоянно один и тот же стиль, то все люди так и будут тебя воспринимать. Обман, иллюзия, да. Почему скучно? А где мы вот встретились, предположим? Я же не буду ходить по улицам и кричать: «Я фанат Шумахера, я хочу найти единомышленников». Очень удобно. Они знают адрес, я знаю адрес. Мы встречаемся, где бы мы ни жили в мире.
Друзі мої, повідомляю всім, хто заповзявся активно називати ім'я сестри Наталки Корольової, що у нас уже є переможеця Олеся з Одеси, їй 13 років, і вона отримає квитки на концерт. Так що прошу з цього приводу більше не турбувати.
То
А
Вітаємо Олесю.
виходить.
якщо вам є що сказати про комп'ютер і що він для вас є, будь ласка, телефонуйте.
Будь ласка, Іванна, ще раз вийди в ефір і повідом всім правильну відповідь нарешті.
Руся! Правильна відповідь Руся.
Ось так воно є насправді.
Єдине.
Дякуємо. Телефонуйте, друзі, телефонуйте до нашого гостя. Чекаємо на ваші запитання. І таке запитання, от я, знаєш, чув неодноразово, вау, ти перетворився на такого справжнього Ніо з фільму «Матриця».
<laughs> Ти подивився «Матрицю»? «Матрицю».
Є така думка, що інтернет – це такий загальносвітовий смітник. Тобто там дуже є багато різної інформації, і за відповідальності за ту інформацію, яка там є, в принципі, майже ніхто не несе.
Угу.
Ти можеш, я так чув принаймні, ти можеш розмістити там будь-що, і тебе знайти майже неможливо.
Угу. Так.
Це так насправді.
Так, так воно і є. Значною мірою.
Ну, це ризик виходить, це соціальний ризик.
Тобто це може мати погані наслідки.
Ну, як вам сказати, це все залежить від людей, це залежить від суспільства. Який рівень суспільства, такий буде рівень того, що буде в інтернеті цього суспільства.
Ну, от інтернет-ризик, власне. До чого він може? Яка його перспектива?
Перспектива в тому, що, скажімо, якщо це такий засіб комунікації, який створює ілюзію незалежності, це створює певну ілюзію твоєї свободи, а тому що насправді ти врешті-решт перетворюєшся на машину, яка просто перекидає шматки інформації з одного місця в інше.
А чому ілюзія?
Тобто реальне життя, в реальному житті ти не присутній.
А особисто?
Так,
Ти просто сидиш перед
Особистісно.
і перекидаєш куски інформації.
комп'ютером. Скажи, в тебе була інтернетозалежність? Ти відчував на певний момент свого життя?
Да, вона в мене є.
Вона в тебе є.
Так.
Тобто, от бачите, друзі, перед вами людина інтернет-залежна.
Ну нічого, не так нормально, інтернет залежно.
Один з них. <laughs> Один з них. Ну, а як от ця інтернет-залежність на тебе впливає? Погано?
Погано, тому що приходиш додому, дивишся на цей ящик, і вже не знаєш, і більше нема чого робити просто. Ти так. Це.
Окей, якщо тебе від'єднати від інтернету, забрати комп'ютер, що з тобою буде?
Ой, супер! Я стільки цікавих речей буду робити, я думаю. Я стільки багато проєктів різних ідей.
Є телефонний дзвінок у нас. Іванна.
Так, у мене тут теж залежність, телефон. У нас Андрій, йому 10 років, він з Києва. Андрію, ми вас слухаємо.
Алло, у меня вопрос к вашему гостю. Что такое вирус и как с ним бороться? И откуда он вообще возникает?
Значить, віруси — це програми. Це такі самі програми, як і всі інші. Комп'ютер — це, по суті, це лише залізо, на якому працюють програми. І Windows — це програма, і будь-які інші, всі. А віруси — це такі маленькі програмки, які залазять всередину інших програм, всередину комп'ютера і роблять різну гидоту. А віруси пишуть люди.
Звідки вони беруться?
Віруси.
Ти знаєш,
Знову ж таки, це виходить от про це соціальну небезпечність комп'ютерних технологій виходить.
Та.
от неодноразово я чув за запитання від комп'ютерщиків, вони один одному задають його, ставлять один перед одним, звідки беруться віруси?
Повертаємось до неї.
І один сказав з них таку цікаву фразу, що, напевно, їх пишуть ті самі люди, які створюють потім антивірусні програми, тому що <laughs> заробляють на цьому шалені гроші, друзі.
Та, антивіруси, та, і заробляють на цьому гроші.
Добре.
Так побудований весь шоу-бізнес і не тільки.
<laughs> Добре, Сашко, потім. Ну що ж, дякуємо, що ти до нас завітав. На цій оптимістичній ноті ми перейдемо до розваги.
Угу.
А власне подивимось суперкомп'ютерний відеокліп від Олександра Пономарьова, який називається «Ніжними вустами».